Нам не угодиш. То нам холодно, то нам жарко. Вже сніжинка ось отримує вітамін Д. Нора жваво бігає, радію сонцю. А ці ось поховалися вже в тіньок, дівчатка. Що, прижарило? Ще недавно було морозно, тепер жарко. Ну, мені здається, краще жарко, чим холодно. Від жари можна і в тіньок заховатися. Навіть Ліза не скаче через паркан. Це вийшла черга перша на прогулянку. Ну, сніжинка вообще в отрубях. Сніжуся, даже не тікаєш від мене. Так розморило тебе. Це дивно. Ну, з нею все нормально, тільки що бігала. Якби не бачила її жваву, подумала б, що захворіла. Але це все весняне сонце. А білка вже хекає, старшенька вовсю, їй жарко. Вона люд... собака похилого віку, хотіла сказати, людина, але для мене собака навіть краще, ніж людина, звучить в деяких випадках. Сніжинка, спимо. Ну, каштанчик поки закритий. Зараз випущу Пашу, потім буду додавати каштанчика. А в сніжинки хай весь світ почекає.